Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
То було старе вишиття лежало, шили новий стихар.
Рибалок премудрими боями, зіславши їх Духа Святого ними, Ти породив вселену, Чоловіколюбче, слава Тобі. Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їх Духа Святого, ними голови вселену, Чоловіколюбче, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Очисти і освяти, і ризи оці, фелон, епітрахіль, стихар, воздух, пояс, поручі, покровці і стихар, на прикрасу і оздобу священнослужителів Твоїх виготовлені благодаттю Пресвятого Твого Духа і окроплені цією свяченою водою, чини благословенними, святими і освяченими, і всіх, що їх будуть одягати, зроби достойними святі Твої таїнства відправляти і Тобі завжди благоугоджати. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо разом з Твоїм Сином і Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй. Благословений Бог наш, що зливає благодать своїх священників, що одягнув мене в ризу спасення і одежею радости зодягнув мене, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Далеко заїхали.
Господи, помилуй.
Благословений Бог, що зливає благодать своїх миру, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на край омети одежі його. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословений Бог, що припоясує мене силою, що чинить ноги мої, як оленеві, і на висотах чинить мене завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Десниця Твоя, Господи, прославилася в силі, і права рука Твоя знищила ворогів Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Руки Твої сотворили мене, збудували мене. Заповіді Твої навчуся завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Священники Твої, Господи, зодягнуться в праведність, і преподобні Твої возрадуються завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за рабів Божих, спричинилися до спорудження цих риз, за всіх жертводавців святого храму цього, і за тих, що потрудилися для добра Церкви Христової і того, щоб були ці одежі для відслуження святих тайн у вівтарі Божому, і за вишивальниць Лідію, Марію, Марію, Орисю, Галину, Ганну і всіх, що спричинили свої пожертви і діями. Нехай Господь Бог винагородить здоров'ям і добрими вчинками і поступками і благодаттю їхніх добрих рук, щоб їхні родини і все їхнє потомство мали успіхи у спасінні і в здоров'ї прожили, і сповняли заповіді Христові. Господи, вислухай нас і помилуй.